Уламок одного зі збитих днями у столиці шахедів пошкодив квартиру зіркового кулінара та головного судді шоу «Мастершеф» Ектора Хіменеса-Браво. Про це ресторатор розповів у соцмережах. У ніч на 25 листопада Росія атакувала Україну рекордною кількістю ворожих дронів. Лише через кілька днів Ектор розповів про неприємність, яка з ним сталася у той день.
Мій дім тоді трясся від звуків вибухів. Одна з частинок дрону потрапила у вікно, але я розумію, що це дрібниці порівняно з пошкодженими будинками або дитячим садком. Але усвідомлення того, що частинка дрону потрапила в твою спальню, це жах.
Ектор показав підписникам діру у склі свого вікна, зазначивши, що так воно виглядає після падіння уламку шахеда. Він також закликав фоловерів не забувати, що в країні йде війна, допомагати ЗСУ, а також вірити у перемогу. Нагадаю, 25 листопада напад дронів став наймасованішим з початку повномасштабного вторгнення. У столиці тривога тривала понад 6 годин. Росіяни вкотре застосували баражуючі боєприпаси типу «Шахед». БПЛА заходили на Київ хвилями, численними групами з різних напрямків, постійно змінюючи курс за вектором руху. Внаслідок збиття ворожих дронів зафіксовано падіння уламків в різних районах столиці. Зокрема, чи не найбільше постраждав Солом'янський. Там внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння в приміщенні дитсадка, в сусідніх будинках пошкоджені вікна.
Тримайтесь, тримайтесь. Це ваша група була, да, тут?
Да, столько лет работала.
Як група називалась?
Сонечко, сонечко.
Вже тварі, просто тварі.
Все хорошо, Оля, зараз наведемо порядок, все буде хорошо. Всі живі, всі здорові, ну чого ти? Ну все, я знаю, що все життя тут. Посуда, ну буде нова, буде ще краще.
Балкон он розтрощили мені весь, кухню теж розтрощили. Ой, що мені робити, я не знаю.